Усім привіт! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. В сьогоднішньому відео ви побачите детальний гайд на Камісато Аято, а в кінці відео на вас чекає анонс новорічного розіграшу. Тож бажаю вам приємного перегляду, а також не забудь поставити лайк та підписатись на мій канал. Камісато Аято – старший брат Камісато Аяки та шляхетний глава одноіменного клану Камісато. Як ігровий персонаж є п'ятизірковим мечником, що володіє гідрооком Бога. Хоча герой досить простий у використанні, його загони прокачування і ротації мають певні нюанси, які важливо врахувати при складанні Аято. Даний гайд спрямований на те, щоб розібрати ключові особливості персонажа та розширити ваші знання про главу клана Камісато. Основний стат Аято, який збільшується з рівнем, це бонус до критичних ушкоджень, який на дев'яностому рівні складає тридцять вісім і чотири відсотки. Крім посилення критичних ушкоджень, з кожним рівнем підвищуються і інші показники, які на дев'яностому рівні становлять тринадцять тисяч сімсот п'ятнадцять одиниць Х П, двісті дев'яносто дев'ять одиниць сили атаки та сімсот шістдесят дев'ять одиниць захисту. Аято – це потужний персонаж із унікальною елементальною навичкою, може виконувати роль як основного дамагера, так і саб-ДД. Здебільшого завдаватиме шкоди своїми стихійними здібностями в соло або вступаючи в реакції з іншими елементами. Далі докладно розберемо, як працюють усі здібності Аято і в якому порядку їх варто прокачувати. І розпочнемо ми з мистецтва Камісато Марабоші. Це звичайна атака, яка завдає до п'яти швидких ударів мечем. При застосуванні зарядженої атаки робить випад уперед і виконує мистецтво раптової атаки. Атака в падінні завдає фізичної шкоди. Другий бойовий талант – мистецтво Камісато зміцнення. Це елементальна навичка, основна для нанесення ушкоджень. Замінює собою перший скіл, тому що Аято покладається на гідрошкоду. Дамаг від цього вміння не залежить від простих атак. Робить ривок вперед, залишаючи на вихідному місці свою гідрооболонку, після чого переходить в особливий стан Такімегурі Канка. Коли створену ілюзію атакують вороги або спливає час перебування на полі бою, вона вибухає, завдаючи гідроушкоджень по площі. У стані Такімегурі Канка Аято використовує Шунсуйкен. Звичайні атаки стають набагато швидше і завдають гідроушкоджень по площі. Заряджені атаки та атаки в падінні заблоковані.
Мистецтво Камісато вода. Вибух стихії. При активації землі утворюється велика область. На противників, що перебувають у ній, обрушуються гідромечі. При цьому персонажі, які знаходяться в колі, одержують бонус до звичайних атак. У ульти снапшот механіка, тобто якщо її застосувати в момент бафа на ушкодження, то бонус діятиме до закінчення дії ульти. Наприклад, якщо дати ульту Аято за кілька секунд до кінця ульти Беннета, то баф діятиме до кінця ульти Аято. Створює тридцять шість гідроударів по області за час дії ульти, які рівномірно розподіляються між ворогами. Важливо, якщо ультує в боса і він єдиний противник, то на нього прийдеться не більше одинадцяти ударів скіла. Як для основного дамагера Аято, то потрібно елементальну навичку та вибух стихії прокачувати паралельно один одному до шостого рівня, оскільки вони є основними для нанесення ушкодження. Потім єшку можна підняти до восьмого-дев'ятого рівня та після підтягнути ульту. Автоатаки практично не використовуються, тому їх можна піднімати до шостого рівня. А тепер перейдемо до пасивних навичків. Перша пасивна навичка – мистецтво Камісато щоденне приготування. При приготуванні ідеальної страви має вісімнадцятивідсотковий шанс приготувати додаткову дивну страву того самого типу. Другий пасивний талант – це мистецтво Камісато прозорі води, що кружляють навколо. Мистецтво Камісато зміцнення отримає такі властивості. Після застосування Аято отримає два стаки ефекту Намісена. Після вибуху водної оболонки Аято отримує максимальний рівень Намісена. І третій пасивний талант – це мистецтво Камісато півмісяць, що зростає. Перебуваючи поза полем бою, Аято відновлює по дві одиниці енергії кожну секунду. Ефект виникає, коли його енергія нижча за сорок одиниць. А зараз швидко пройдемося по сузір'ям, але слід зазначити, що Аято є повноцінним героєм навіть на це нуль. Його сузір'я служать тільки для поліпшення та деякого збільшення ушкодження, однак не надають жодної іншої користі і не відкривають нового геймплею, який неможливий без сузір'я, як у інших багатьох легендарних персонажів. Одразу хочу сказати, що третє та п'яте сузір'я збільшують максимальний рівень вибуху стихії та елементального вміння до п'ятнадцятого рівня, а перше сузір'я під назвою Кекафусі. Ефективність сузір'я залежить від ситуації, що робить його загалом ненадійним і незначним. Загальне збільшення Д П С п'ять відсотків. А друге сузір'я під назвою Джерело світу. Сильне сузір'я, яке збільшує кількість рівнів Намісена і Х П, за наявності трьох або більше рівнів, що підвищує загальну шкоду і живучість. Хороша конста для тих, хто планує вибивати лише пару сузір'їв. Збільшення Д П С проти С один на десять відсотків більше. Загальне збільшення Д П С шістнадцять і три відсотки. Четверте сузір'я під назвою Нескінченний потік дозволяє використовувати на дві або три більше атак Сюнсуйкену за одну навичку. Загалом солідний приріст ушкоджень. Сукупний приріст Д П С п'ятдесят вісім відсотків. І шосте сузір'я під назвою Безкрайнє джерело. Значне підвищення ушкоджень, що дозволяє Аято наносити більше дамага від елементальної навички. Збільшення загального Д П С дев'яносто три і один відсоток. Камісато Аято – це персонаж, що володів унікальним поєднанням застосування гідро поза полем бою за допомогою ульти та нанесенням швидкого разового ушкодження з елементальної навички. Простота і при цьому високе ушкодження робить його цікавим і гнучким героєм, який чудово вписується в більшість команд. Глава клану може бути як основний, так і другорядний дамагер. Для обох позицій потрібно в артефактах та зброї шукати крити, силу атаки, відновлення енергії. Також, враховуючи залежність елементального скіла від Х П, цю характеристику шукаємо у додаткових статах. Наголошувати на підвищення здоров'я недоцільно, оскільки звичайні атаки Сюйсюйкена так само скеляться від сили атаки. Для максимальної ефективності рекомендується шукати такі стати: в кубку бонус гідрошкоди, в годиннику силу атаки, в капелюсі критичне ушкодження або шанс критичного влучення, в залежності, що вам більше потрібно. В додаткових статах шукаємо критичне ушкодження, шанс критичного влучення, силу атаки, Х П та відновлення енергії. А тепер підберемо зброю для Аято. При виборі зброї для Аято важливо опиратися на посилення його звичайних атак. І найкращим варіантом для Аято стане його сигнатурний меч Харан Гепаку Фуцу. Хоча Харан з повним сетом відлуння підношення має найвище ушкодження для Аято, але не рекомендується ролити цей меч, якщо в наявності вже є дорогоцінний вир або розсікаючий туман. Наступних дві зброї – це дорогоцінний вир та розсікаючий туман. Дорогоцінний вир має низьку базу, яка компенсується бонусом до атаки від Х П. Додаток до здоров'я відмінно синергує зі скейлами елементального скіла. Меч простий у використанні та не вимагає набирати стаки, а от розсікаючий туман він має універсальнішу пасивку, ніж Харан.
Аято часто не може набрати максимальну кількість стаків, це один-два стаки за ротацію. Виняток становлять команди з бурст Д П С Аято, де розрив значно скорочується. Наступна зброя — це чорний меч з бойового пропуску. Один із найсильніших чотирьохзіркових варіантів. На п'ятому пробудженні майже як сигнатурний меч Аято. Також цей меч дає цінні показники критичного шансу влучення та посилення звичайних атак, а також зцілюючу пасивку, яка може бути корисною у важких ситуаціях. Також великий мінус для free-to-play гравців, тому що цей меч можливо дістати тільки з платного бойового пропуску. Далі в нас іде Небесний меч. Може бути хорошим варіантом, коли Аято в ролі саб Д Д, адже в цій ролі йому потрібно часто використовувати вибух стихії, а для цього потрібна велика кількість відновлення енергії, наприклад, сетом емблема розсіченої долі. У цьому випадку меч здатний обігнати чорний меч на першому пробудженні по ушкодженням, а якщо ні, то його пасивна здатність дає Аято дуже мало. Наступна зброя — це драконів рик. Ще один із найсильніших чотирьохзіркових варіантів, але виключно у командах з електро або піро, що є єдиною ситуацією, коли можна підтримувати високий дамаг від пасивки. Без пасивного ефекту характеристика меча погіршується настільки, що краще дати перевагу замість нього будь-якій іншій зброї. Наступний меч — це крафтова зброя з Інадзуми або ж Аменома Кагеуті. Найкращий free-to-play меч. Мало ймовірно, що вдасться отримати всі три стаки через тривалу перезарядку елементального скіла, але він має хороший бонус до атаки. Якщо немає що дати в руки Аято, то це буде найкращий варіант. І останній варіант — це чорногірський меч. На максимальному пробудженні меч неймовірно сильний, проте зовсім не працює на босах або проти малої кількості ворогів. Сильно залежить від набору стаків. Так чи інакше, це зброя з високим критичним ушкодженням та високою базовою атакою, що вже непогано. Ну що ж, а зараз підберемо сет артефактів для Аято. В ролі другорядного Д Д шукаємо сет на відновлення енергії, елементальної шкоди та бонус до вибуху стихії, щоб часто використовувати вибух стихії. Як для основного дамагера шукаємо бафи для звичайних атак, елементальної шкоди та сили атаки. З можливих наборів або частин сетів рекомендую використовувати такі сети артефактів. Перший сет — це сигнатурний сет Аято відлуння підношення. Один із найкращих сетів, пасивний ефект якого Аято досить легко активує за рахунок швидких атак під стійкою елементальної навички. Тим не менш, варто врахувати одну проблему, пов'язану з пінгом. Якщо у вас погане з'єднання або пінг вище ста, комплект починає працювати нестабільно. Це пов'язано з тим, що існує кореляція між середньою швидкістю активації ефекту та пінгом гравця. Вищий пінг зазвичай призводить до зниження середньої швидкості активації. Другий сет — це повний сет Серце глибин, один із найсильніших наборів артефактів для Аято.
Більш стабільний порівняно з відлунням і, можливо, більш економічний у плані витрати смоли. Гравцям слід використовувати той сет, де вдалося зібрати кращі стати, оскільки вони приблизно рівні. Однак для позиції саб Д Д краще віддати перевагу цьому комплекту. Третій набір – це дві частини сету Кінець Гладіатора та дві частини Серця Глибин. Будь-яка комбінація з двох частин артефактів на атаку гідроушкодження може бути настільки ж потужною, як і згадані вище чотири компонентні набори. Головне, щоб були в додаткових статах були шанс критичного влучення та критичне ушкодження. А також хочу згадати, ще є сет емблеми розсіченої долі. Це набір для повного бурст-білда, де Аято виступає як другорядний дамагер через ульту. З нижчим загальним пошкодженням розкривається за високого відновлення енергії. Ну що ж, а тепер час підібрати команду. І перша команда – це команда через Аято, Сянлін, Кадзуху та Беннета. Аято виступає як основне джерело гідростатусу для Сянлін, яка кожним тиком ульти викликатиме реакцію пара, що дозволить віддавати велику кількість ушкодження. А для роздування беремо Кадзуху, можна замінити на Венті або ж Сахарозу. А Беннет дасть елементальний резонанс плюс двадцять п'ять відсотків до пошкодження і за рахунок ульти значно підвищить дамаг групи. Наступна команда – це тайзерна команда, в неї входять Аято, Яе Міко, Фішель та Джин. Команда заснована на електроперсонажах. Група націлення на заподіяння ушкодження від реакції заряджений. Аято роздає гідростатус і виконує роль Д Д. Саб Д Д дістанеться Фішель або Яе Міко, можна юзати Бейдоу. Останній слот залишається під анемо персонажа для роздування гідро або електроелементів, для зниження резистів ворогів, який до того ж зможе й хілити, це Джин або Саю, або ж можна взяти Кадзуху і швидше вбивати ворогів. Третя команда – це команда через заморожування. В неї входять Аято, Аяка, Кадзуха та Діона. Аято накладає гідроелемент, щоб Аяка змогла постійно заморожувати ворогів. Кадзуха знижує опір, а також дає бонус до ушкодження та стягує ворогів, наносячи свою шкоду, не зруйнувавши реакцію заморозки. Діона лікує та дає кріорезонанс і щит. І четверта команда – це команда через бутонізацію. В неї входять Аято, Нахіда, Кукі Сінобу та Кандакія. Аято є основним дамагером в команді, завдаючи високих ушкоджень за допомогою своїх умінь і викликаючи різні реакції. Нахіда підвищує майстерність стихії, що дозволить Аято викликати бутонізацію. Кукі Сінобу займається лікуванням, а також підтримує ушкодження команди за допомогою вегетації, а Кандакія збільшить ушкодження з елементальних атак Аято та закриє гідрорезонанс.
Камісато Аято – це чудовий дамагер, який зможе завдавати великої шкоди та створювати реакції як на полі, так і з кишені, що робить його привабливим для досвідчених гравців, незважаючи на незвичні навички, персонаж простий у освоєнні та підійде і новачкам. Особливо цей персонаж став сильніший із появою dendro стихії. Завдяки dendro можна викликати реакцію бутонізації, яка наносить додаткові пошкодження, тому раджу вам придивитися до цього персонажа. А я вам усім дякую за перегляд цього відео. Також хочу розповісти про новорічний розіграш, в якому я розіграю три благословіння небесного місяця. Тому буде тільки три переможця. Що потрібно зробити для участі в розіграші? Потрібно бути підписаним на мій канал в Ютубі, поставити лайк та написати коментар "Я беру участь в цьому розіграші" на цьому відео. А також приєднатися до мого дискорд сервера за посиланням під відео. Переможця оберу першого січня дві тисячі двадцять третього року. Посилання на мій дискорд сервер буде в описі під відео. А я вас вітаю з наступаючим новим роком та святами. Тож до зустрічі в новому році!